Цього тижня американська столиця приєдналась до п'яти штатів, у яких легалізовані одностатеві шлюби. Закон набрав чинності у середу. У цей же день у Вашингтоні заяви на отримання свідоцтва про одруження подали двісті гомосексуальних пар. Детальніше розповість Тетяна Ворожко.
У день, коли закон про одностатеві шлюби вступив у дію в американській столиці, перед будинком Верховного суду можна було побачити як романтичні сцени, так і агресивні протести.
We feel the history of it.
Це історична подія. Ми раді за це і щасливі бути частиною цього.
We do. You know, this is a historic moment.
Дерлін Гернер та Кенді Гомс думали, що цей день ніколи не настане. Вони зустрілися у церкві разом уже чотирнадцять років. Пара каже, що кожен має право одружитися.
Як громадяни цієї країни, ми віримо у правосуддя та рівність усіх. Тепер це також включає і нас.
Тобі Слегенвейт Кофман та його партнер кажуть, що цей закон підтверджує рівність усіх.
Ми разом чотири роки, і чудово, що ми більше не вважаємося другосортними громадянами. Ми на крок ближче до того, аби стати нацією, де усі рівні.
У грудні міська рада Вашингтона прийняла закон про легалізацію одностатевих шлюбів. Противники закону кажуть, що це питання мало вирішуватися на референдумі. Але суддя Верховного суду США Джон Робертс відхилив цей аргумент. Він сказав, що місцеві питання мають вирішуватися на рівні міських судів Вашингтона. Тим часом міські суди відхилили запит про проведення референдуму, присвяченому цьому питанню. Щойно одружені пари кажуть, що думки тих, кому легалізація одностатевих шлюбів не подобається, їх ніскільки не турбують.
We are recognizing that God is about love and marriage is about love, and that's our focus.
Ми визнаємо, що Бог – це любов, і подружжя теж любов, і це найголовніше.
Любов – це любов, а подружжя – це подружжя. Це дві різні речі.
Священик Схенк – один із багатьох демонстрантів, які виступають проти одностатевих шлюбів.
Згідно з моральним кодексом, упродовж тисячоліть у різних культурах подружжя збереглося як священний союз між чоловіком і жінкою. І це факт. Ми фізично і біохімічно створені так для продовження роду.
Втім, християнські конфесії розділилися у своїх поглядах щодо питання одностатевих шлюбів. Гомс та Гернер, які самі є священиками, кажуть, що їхня церква нормально сприймає їхні відносини. А тепер їхні стосунки підтверджені і законом. Округ Колумбії приєднався до п'яти штатів, які вже легалізували одностатеві шлюби. А раніше це зробили Коннектикут, Айова, Массачусетс, Нью-Гемпшир та Вермонт. Тетяна Ворожко, Голос Америки.